Поки Анічка в басейні, я тут зайшла посуд дивитися. Але не просто так, з ціллю. Ось, бачите, це моя чашка. Колись я купляла. Їх вони стоять якби один на один, там чотири такі в наборі. І он, бачите, що трапилося? Розбилося. Я не люблю пити, їсти з битого посуду. Я вважаю це погано. Тому мені потрібно знайти альтернативу. Навіть якщо вона буде не така, якщо вона буде іншого там, ну я не знаю, малюнку, аби тільки форма була така схожа. От схожа, наприклад, ось ця. Бачите, така вона по формі однакова, по діаметру однаково, по об'єму дуже схожа. І ось ця, вона прям практично така ж сама. Подивіться, ну може там на 2 мм нижче. Але мені так подобається цей малюнок. Клітинка. Ну, от вона буде отак от один в один у нас стояти. Да, тут трошки воно провалюється. А отак ок, більш-менш. Ну, вона ж стоїть в такій ще тубі, якби буде триматися. Просто мені подобається ось ця чашка. Я, в принципі, можу. А, бачите, вона з таким набором може йти. Я можу купити отакої форми чашки, але різні. Просто витримати колорит. В даному випадку це базові кольори: сірий, білий, чорний і такий геометричний малюнок. От я думаю, що я її візьму, вона чомусь остання. Тут є ще така. Ні, це вже трошки інша. Це вже трошки інша. Чорна. Вона менша, ніж ось ця. Ну, я ось цю візьму, бо вона мені сподобалася. От люблю я такі речі. Геометрію обожнюю. А ось ці залишаються. А потім ще, може, десь буду ходити і знайду ще якісь, коли ці поб'ються. <laughs> А ще отут відділ розпродажу. І я дивлюся на оцей стіл. Це side table, як це? Side table, який використовується як маленький столик, кавовий столик або щось інше, але він просто, подивіться, офігенний. Це така геометрія неймовірна. Це якби коло розрізане і з'єднане ось тут. І це метал. І я думаю, що я його куплю. Тим паче за таку ціну 15 фунтів. Мені треба тільки знайти когось, хто мені допоможе цю конструкцію якимось чином запакувати в коробку. Боже, яка краса, я не можу. Пахне?
Ага.
Ну, возьму, может, помидоров, потому что.
Ні, оці ж не дуже пахнуть, а ось ці просто супер. Ні?
Ну, это сливка. Я вот это побольше сердце.
Ти сливка не дуже, так?
Вот это, может, даже самое вкусное считается.
Оце, мені здається, серце, ні?
Да.
Нюхачі помідорів. Всім привіт. І огірки тут можна, бачити, такі. І от перчики такі цікаві, бачите? І fresh fish. От, оці?
Да, да, и салат.
Горішки, глянь, грецькі. Тут є, бачите, це хурма. Шарон. Насправді ми сюди зайшли подивитися на рибу. Hello. Це свіжа рибка. Hello. <gasps> My lord, it's alive. Мабуть, йому там так холодно.
Да,
<laughs> Боже, який жах.
да, А креветки там, да, что слушай,
Да.
прям такие.
Угу. Добре.
Salmon medicine. Cool, yeah.
Thank you. Have a good day and see you later. Що це таке? Do you know what is it? What is it? Is it tasty? Is sweet or what? Yeah?
It's not.
Чо-чо? Чо-чо? І коли чо-чо? Окей. Щось не дуже співрозмовник зі мною хотів розмовляти. Отже. <laughs> Чуть не бахнулося. Так, сходу не помітила. Отже, ми з Льошиком приїхали за гречкою, а купили гречку і помідори. Прогулюємося вдвох, бо діти не хочуть з нами по центральній частині міста. Ну, що ти скажеш? Тут <laughs> charity shops, тобто секонд-хенди, от, до речі, це charity shop, в котрому я працювала. Він у неділю не працює. Він дуже гарний, до речі, найгарніший. Ось саме цей. Я тому в нього і пішла, тому що він найстильніший, так можна сказати. Ну і тут такі найдешевші магазини. Poundland, там є далі B&M. Є ось цей, до речі, паб. Колись я про нього вже розповідала. The Penny Black. І у нього он там, зараз покажу.
Там, бачите, така. Це перша, боже, марка. Це перша марка Великобританії. Ось так виглядала. Да, і тепер бар так і назвали в її честь. Тому що тут раніше була пошта. І он, якщо придивитися вище, там так і видно, post office. Так, ну а ми їдемо вже додому. Ну що ж, показую, як виглядає стіл вже вдома. Боже, який він прекрасний. Правда? Він так класно поєднується ось тут в куті з дзеркалом. Поставила, до речі, я того чоловічка на полицю. Класно виглядає. Свічки. Це я. Total Black Today. No makeup face. Monday. Понеділок, неробочий день у мене. Так, покажу вам, що у мене тут відбувається. Минулий раз, коли я показувала кімнату, я вам не показала крінж. Що таке крінж в сучасній мові? Це <laughs> щось таке дивне, незрозуміле, якесь дике. Ну, на мій погляд, це таке прекрасне. Це в мене куточок, ні, кусочок українського художника Малевича. <laughs> Чорний квадрат. Ви знаєте, що квадрат насправді він не квадрат. Кожен кут там нерівний. Це навмисно Малевич так зробив, щоб у глядачів, які дивляться на картину, було відчуття, що, ну, відчуття незавершеності, ось так. І ось у мене цей квадрат також з'явився. Воно зроблено дуже просто. Тут просто картон пофарбований, он, бачите, чорною фарбою. Але здалека це виглядає дуже класно. Навіщо я це зробила? Ну, по-перше, я люблю геометрію, по-друге, чорно-біле дуже класно вписується в цю кімнату. І, по-третє, у мене ця рамка лежала, я не знала, що з нею робити, чого валяється, треба, щоб вона працювала. І ось така картина у мене вийшла. А та, що була тут Мондріан, поїхав туди, ну, в спальню. Так, що далі?
Далі вам хочу показати ось це. Тобто ось ці меблі, так? <laughs> TV-стенд або полиця під телевізор. Я чомусь її пропустила і не сказала. Це ж ми купили в Ікеї. Дві такі по 120. Як воно називається, чесно скажу, я не пам'ятаю. Льошик зібрав всю цю красу. І тепер у мене, бачите, там килими лежать, постіль для тих, хто приїжджає до нас, щоб окремо у них була. Але ось ця стіна, вона чиста, біла, і мені так не подобається ось цей телевізор, такий, знаєте, чорна здоровезна пляма. І я знаю, що є такий прийом, що треба на цю стіну розмістити також картини в чорних рамах. І якимось неймовірним, <laughs> просто неймовірною подією вчора сталася така ситуація. Ми йшли з Льошиком, прогулювалися і побачили, що на нашому районі хтось виставив ось таку фрейм, раму. Тут була ще така наліпка «Free». Тобто не думайте, що ми її вкрали або у когось забрали. Ні, просто людям не потрібно. Це і київська рама, я навіть вже й не знайшла і хотіла подивитися, що це за рама. Вона натурального дерева. Тут такий пластик, я не знаю, чи користувалися нею, чи ні. І я її отак от пошкурю, пофарбую в чорний. І ось ця рама, я ще не знаю, що там буде. Я тільки про це думаю. Можете дати мені якісь ідеї? Піде ось на цю стіну, щоб так трошки, знаєте, вивести увагу від телевізору, від цієї чорного прямокутника. Десь, може, от отут буде. Ну, от я приблизно так собі думаю. Так, далі подивіться, що в мене тут відбувається. Щойно помітила, що в мене цей манекен щось став брудний, але ось ця штука знімається, треба зняти, випрати, бо я ж на ньому прасую. Отже, я покроїла спідницю. Ох, і довго я її кроїла. Два столи зчепила разом. Але подивіться, як вона, які фалди красиві. Це просто щось неймовірне. Це, як ви розумієте, спідниця по косі. Це той шовк, що я вам показувала, напевно, в минулому відео. Ось це шовк, а це підкладка. І це щось просто небезпечно красиве. Правда? Божечки, отак тримаю пальці, щоб в мене все вийшло, бо це непростий проєкт. Косий крій – це реально непросто, але це дуже гарно. І, напевно, ви запитаєте, Де ділися квіти? Нема квітів. Квіти лише ось в принті на подушках. Якщо ви пам'ятаєте, у нас там завелися мошки в квітах. Я засипала квіти піском, але мені здається, що це не дуже сильно працює. У нас оце 2, та ні, 3 дні так дуже тепло по-літньому. І я вам показую зараз наші брудні вікна. Льошик пообіцяв, що їх помиє. Я чекаю. Вон навіть павук тут сидить. Ну, якщо чоловік сказав, то буду чекати. Я їх виставила на вулицю. Бачите, що робиться. Оце там пісок. Ну, от я дуже сподіваюся, що монстера моя виживе, бо це, напевно, єдина квітка, яку я хочу зберігти. Папороть мені не дуже шкода. Саме в папороті складніше всього засипати піском. Ну і драцену теж мені люблю я її. Оце я хочу все це діло таким чином цих мошок повиганяти. Ну, я сподіваюся, що ті, що в домі там десь ще загубилися, вони подохнуть. А вночі у нас десь так плюс 11-12 було. Я сподіваюся, що вони померзли, а квіти ні. <laughs> Ну, ось так. Тут у мене сохнуть мої рушники, які вчора я новенькі купила. Ну і, напевно, на цьому все. Буду завершувати влог. Що ще сказати? Най вам все буде добре. Ви знаєте, що я бажаю всім добра кожен раз. Дякую, що дивитеся, дякую, що пишете мені. Дуже приємно читати ваші коментарі. На жаль, я не відповідаю всім, бо, ну, як ви розумієте, життя, робота, дім, діти, кухня, все це займає так багато часу. Я впевнена, що ви знаєте, бо мені здається, що ви такі самі, як я. <laughs> Чи не так? Все, всім гарного дня, тихої ночі, до зустрічі в наступному відео.